На ваших екранах День міста Павлограда. Жвава малеча, якій років менше, ніж незалежній Україні, з цікавістю розглядає дельтаплан. А поряд дорослі, саме ті, хто з це. Виставка клубу самодіяльних конструкторів Західного Донбасу демонструвала павлоградцям свою творчу спроможність. Та й влада разом з Асоціацією підприємців визнала той факт, що інтелектуальна Павлоградщина ще жива. Та вміє не лише говорити, але й робити. Слова «винахідник», «раціональний», «місцевий Кулібін» звучали з вуст виступаючих. А на завершення всіх учасників виставки нагородили та побажали подальших успіхів. Ось такий стислий хронометраж подій. А що далі, запитаєте ви? Адже будь-яка дія повинна мати результат. Тож яке майбуття у клубу самодіяльних конструкторів Донбасу? Історія клубу, що зібрав місцевих винахідників та раціоналізаторів, веде нас у 70-ті роки минулого століття. Вже тоді сьогоднішній керівник клубу Микола Сережко зазначив для себе той факт, що поряд з ним дуже багато технічно обдарованих людей. Сам Микола Андрійович у своєму доробку раціоналізатора та винахідника має достатньо корисних речей. Це обігрівач приміщень електричний рідинний, універсальний дерево та металообробний станок, опалювальний електричний котел, автомобільний підігрівач, побутовий вантажний візок, а ще електрокомпресорна побутова установка потужністю 200 та 1000 Вт, електроводонагрівач проточний, побутовий твердопаливний калорифер та саморобний автомобіль малого класу потужністю двигуна 17 кінських сил.
Я сам конструкторською роботою займався буквально з шкільних років. І якимось чином з тих часів і пішла системність цієї роботи. Моє знайомлення з кулібінами району ну, дало якийсь стимул, дало якусь наснагу і так далі. Час ішов. Я в 79-му, 80-му році зробив свій автомобіль, другий за рахунком, перший я зробив до армії. Невеличкий, маленький, двохмісний, але він був зроблений моїми руками, мною придуманий, я був дуже тим задоволений. Потім після сільгосптехніки, де я попрацював 4 роки, мене запросили на роботу на станцію юних техніків, я працював керівником секції конструювання спортивних автомобілів, так звані баги.
Така специфічна робота, вона якось полегшила моє спілкування з моїми товаришами, з якими я успів подружитись по селах нашого Павлоградського району. І настав такий момент, що захотілося нам показати свої твори людям.
Творча думка дає змогу людині не лише плідно працювати на землі, вона здатна піднести до неба. І тоді почуття творчого польоту набуває неабияких розмірів. Тож не дивно, що всі члени клубу самодіяльних конструкторів розуміють одне одного та добре пам'ятають свою першу виставку, що відбулася на День міста у 1989 році. На той час свої роботи продемонстрували 12 учасників.
Ми і досі залишаємось неформальним об'єднанням. І що ж ми робимо? Ми традиційно щороку весною і осінню зустрічаємось, показуємо один одному свої фотографії, ділимося своїми планами, ділимося науково-технічними розробками, які ми читали в газетах, в якихось іноземних журналах останніх років, це інтернет, телевізійні програми Discovery і так далі. Також обмінюємось обладнанням, інструментом, матеріалами тощо. Життя продовжується. Значить, у 2001 році вдалося також на День міста зробити другу виставку. Значить, на другій виставці у нас приймало участь дещо менше, близько 10 чоловік. Там гвоздем програми був шестиколісний всюдихід Кисліцина Леоніда Єгоровича. Він сам інженер-конструктор, до пенсії працював на заводі ПЗТО, вийшовши на пенсію, своєю головою і руками зробив всюдихід.
Виникає запитання, яка практична доцільність цих виробів? Адже зроблені вони в основному для душі та серця. Окрім рахуйте вартість матеріалів і зрозумійте, задоволення це не з дешевих. Та як би там не було, клуб існує і працює. А ще чекає на той час, коли державі все ж знадобляться свої доморощені кулібіни.
Люди, которые еще продолжают заниматься этими разработками, они имеют право, они обязаны заниматься, они должны получать удовольствие от этой работы. Но те специалисты, которые выйдут на более высокий уровень из этой среды, они будут востребованы предприятиями, организациями как специалисты.
То есть в конструкторское бюро, в производственные какие-то процессы будут привлечены. Вот. Естественно, им нужны будут дополнительные знания, вот, какой-то опыт еще для того, чтобы подняться на более высокую ступень. И я думаю, что часть людей, которые достигнут такого уровня, они будут востребованы обществом.
Виставка клубу самодіяльних конструкторів Західного Донбасу – це ще одна спроба привернути до себе увагу. За всі роки незалежності наша країна так і не спромоглася не те, щоб підтримати власних винахідників, а бодай увагу на них звернути. Тож і гуртуються вони по містах і селах. Наші західнодонбаські раціоналізатори знайшли підтримку в особі Павлоградської асоціації підприємців. Кандидат технічних наук Микола Маліч піднімав питання підтримки винахідників на обласному та міському рівнях, адже таку техніку можна робити невеликими партіями.
Инициатива этих выставок произошла от людей, от народа. Каждый человек, который что-то сделал, хочет очень, чтобы это узнали. У каждого человека есть конструкторская, видимо, жилка, которая заставляет его делать что-то новое, его чувства. И он, конечно же, хочет, чтобы широкая общественность об этом знала. То есть наши люди, они талантливы, они умны, они сильны. И то, что наше государство сегодня не дает им возможность в полной мере развить их конструкторский, инженерный талант, то мы, как люди, которые занимаемся общественной работой, конкретно имеем отношение к производству, должны им в этом помочь. И мы это все делаем. Я к этому имею прямое отношение, потому что я сам технарь, я кандидат технических наук, я преподаю еще и сегодня в Металлургической академии такие дисциплины, как робототехнику, как обслуживание машин. То есть мне это очень близко. Я сам имею порядка 15 авторских свидетельств. Я болею за это дело. И даже на уровне наших городских и областных руководителей, вот я был на встрече с Юрием Ивановичем Еханоровым, я говорил, что давайте все-таки повернемся лицом к изобретателям, к инженерному труду, к людям, которые что-то умеют делать. И давайте выводить нашу страну на новые позиции. Ведь у нас лучшие ракеты, лучшие самолеты. Мы можем делать очень-очень интересные вещи. Я думаю, они нужны будут и нашему обществу, и нашему человеку, который живет в быту, и мировому сообществу.
І дійсно, для того, щоб про тебе дізналися, необхідно постійно презентувати себе. Виставка – одна із форм такої роботи, в центрі якої сам винахідник. Тож знайомтесь, Микола Тимофійович Зубенко. Свій станок зробив в домашніх умовах.
Ну, в основному предназначення його декоративні вироби. Ну, от, Це ті вироби, які можна робити, так сказати, сир'йо, а потім уже з нього он, все, що, наскільки фантазії хватить, все, що угодно.
Вот скажите, вы давно занимаетесь этим ремеслом?
Ну, взагалі я на трьох фірмах вже робив, частних фірмах. І ми робили станки, ну, дуже примітивні, так сказати. А я вже вирішив зробити вдома такий, ну, більш-менш, як сказати, полуавтомат. Тобто я тільки вставляю метал і винімаю вручну, а все остальне він робить сам. Вітки считає сам, включає, виключається автоматично.
Ще один учасник виставки Микола Миколайович Танцов. Технологія, яку він презентував, дає змогу накрити будь-яку площу.
Что вы представляете на выставке?
Каркасно-модульные конструкции парников, то есть теоретически можно накрыть любую площадь. Конструкция ну, может наращиваться что вглубь, что вширь одинаково. То есть насколько у заказчика хватит денег. И это действующие макеты, то есть образцы действующие, не макеты, если интересно.
Мы сейчас отдельно снимем. Ну вот здесь я так смотрю, маленькие, то есть они разных размеров, да?
Вот. Потому что, да, размеры уже привязка к местности, какие-то определенные условия. И опять же, исходя из кошелька заказчика.
А вообще пользуются спросом вот такие услуги ваши?
Ну, я, наверное, еще <laughs> не готов ответить на этот вопрос, потому что все это делалось с другой целью. Хотя предложения и заказы уже есть определенные.
Немало винахідників та раціоналізаторів мешкає у Павлоградському районі, тому їх техніка на допомогу сільському трудареві.
Это изделие комбайн, который прорабатывает все, что есть на городе. Качаны, бураки, сено, солому, траву, бадилля, все-все-все. А это электрокультиватор, который позволяет при наличии 1 киловатт двигателя горати город. И 6 соток в течение часа. И все, включаешь в розетку и горешь, и все.
Вот это полностью ваше изобретение, техническая мысль.
Полностью, да, полностью это мое изобретение.
А скажите, есть ли вот промышленные такие образцы, аналоги?
Нема, промишлених нема таких. Нічого культиватора нема промишленого, що корморезки, цього комбайна нема промишленого. Да. Делайте хорошо. Нема промишленого, промишлений не пускає їх.
А вообще вот к вам обращались люди, вы кому-то производили еще под заказ?
Ні, ні, сам по собі зробив. А того, що треба обрабатувати за город, от це все зробив. Все зробив. І все.
То есть вы пока сами пользуетесь этими аппаратами?
Все. Все, все. Нема. А хто ж мені буде город, тобто копати город? Так включив електроенергію, час роботи електродвигателя 1 кВт 17 копійок. За 17 копійок ніхто не буде копати.
А так от хорошо копає, нічого, проблем нема. Вже працює, я вже ним.
В час сколько производительность его?
Час 6 сотих.
6 соток.
Да, 6 сотих. 6 сотих.
То есть 6 соток скопать обходится 17 копеек.
17 копійок, да.
Наступний експонат виставки – сільськогосподарська сіялка.
Почему идея родилась сделать такую сеялку?
Ну, нею кукурузу вже не так сіять. Так, ну, щоб густіша була трохи. Я нею зробив так, щоб сіяла.
А что вы сеете на ней?
Кукурузу, соняшник, потім буряк нею, квасолю, горох, отаке все.
А производительность нормально получается?
Производительность хороша, исключительно.
То есть, я так понимаю, вы, наверное, не один гектар земли обрабатываете?
У мене 50 сотих, я нею засаджую, ще й сусіди беруть, засаджують. Ну, кому треба, той і бере.
А зараз на ваших екранах переможець виставки клубу самодіяльних конструкторів Західного Донбасу Петро Михайлович Миколаєнко.
Петр Михайлович, вот я знаю, что вы сегодня дали первый приз. За что?
Ну, за що, ну, <laughs> много единиц і все дуже хорошо, доступно зроблено, по-перше. По-друге, все працює дуже швидко, ну, просто не передати.
Вот это вы демонстрировали соковыжималку, да?
Ну, щоб сок получить, надо сначала на терке пропустити яблука, допустим, виноград, моркву, ну, що-либо, буряк. Вот. Получается пюре. Потом це пюре на те саме под пресс, получается сок. Сок дуже швидко тече, всі були, звісно, ну, удивлені, що так швидко.
Вы давно занимаетесь таким ремеслом?
Та, ну, я вообще-то люблю таким заниматься. Була виставка тоже у нас 5 или 6 год назад. Я мини-трактор сделал, тоже первое место заняв тогда. Ну, нема того трактора, я його продав його.
А вот эти изделия не пробовали в серию пускать и продавать?
Нема смысла, тому що все дуже дорого, треба інструменти, токарні роботи, тут багато токарних робот. Допустим, прес зробити, тут нема нічого, тут вдома можна терку зробити, на токарні фрезеровочні роботи, треба його робити все. Нержавейка теж зараз дорого, все дорого. Це тільки для себе.
Ясно.
Підходять, спрашують, кажу, підходьте, я вам чертежі буду давати, делайте, мені нічого жалко, хай люди займаються.
А чертежи вы сами изготавливали?
З голови, все з голови.
Вообще у вас образование техническое, да?
Ні, середнє. 10 класів, да. Так що.
Так работать инженером, да?
Та ні, ну, не вийшло також. Якщо б в городі жив, може, щось і туди, так в селі привик.
Вы в селе живете, да, в каком?
В селі В'язовок.
Наступний учасник виставки презентував модульну віялку.
Вона поки що віє зерно будь-яке: пшеницю, кукурузу, гречку, соняшник. Але задумано так, що кожну її частину можна використовувати в інших пристроях. Окремо знімається бункер, окремо воздуходувка. Ну і задумано там цілий ряд для малого господарства, щоб один пристрій працював як комбайн, щоб виконував різні роботи. Ну, це поки що не закінчено, це перша частина віялка.
А вот откуда у вас такая идея возникла создать такую веялку?
Ідея виникла після того, як я виростив сам 10 тисяч головок соняшника і не знав, що з ними робити. Я тоді став за 2 тижні, зробив віялку і провіяв її все за 2 години. Тому що ждать вітру і на вітру віять, це хто віяв, той знає, що це таке. Я конструюю із школи. У нас сім'я така була. Всі чим-небудь займались. І я з дитинства інструмент беру в руки.
Кроме веялки, вы что-то в жизни еще сделали, собственное изготовление какое-то?
Да, у мене кілька інкубаторів зроблено, зернодробілки, траворізки, ну, в общем, багато пристроїв різних.
То есть вы все делали сами, да?
Все роблю сам.
Серед учасників виставки був головний технолог заводу Валерій Іванович Літвіченко. Його творча думка мала неземне призначення, тож і вийшов літак.
Да, я где-то лет 10 его строю. Ну, уже на завершение пошел.
Вообще, откуда возникла такая идея вот построить самолет? Почему?
Ну, во-первых, я в свое время закончил авиационный институт. В принципе, стремление в небо было всегда. Вот поэтому хобби это со временем вылилось вот в этот аппарат.
Вот самолет вы изготовили по своим чертежам или это уже есть проект?
Есть аналог, он доработан с точки зрения моей. Именно, значит, аналог был полностью деревянный весь. Значит, здесь конструкция алюминий, профиль алюминиевый, обшивка алюминиевая, и ткань, ну и немножко дерева есть тоже. Фюзеляж, хвостовое оперение деревянное.
Ну вот я закончите производство и дальше вы сами будете летать?
Я вообще-то реалист. Думаю, что пробежки по земле я сам сделаю, а в воздух подниматься, наверное, уже возраст не позволяет.
На запитання, навіщо вам літак, Валерій Іванович відповів.
Здесь и самоудовлетворение, естественно, и пользу тем, кто будет летать. Может быть, кто-то за аналог возьмет мой самолет, доработает его и получит тоже удовольствие моральное.
Вот даже если его изготовить, он будет, как сказать, в рабочем состоянии, сможет летать, его где-то можно в хозяйстве использовать вот так вот.
Ну, в принципе, этот самолет, он планировался как прогулочный. Чисто для отдыха, для получения морального удовлетворения. А так у него грузоподъемность небольшая, ну, там килограмм 30 он возьмет, больше не возьмет. Ну, включая пилота. Ну. Так что именно в хозяйстве не используют. Это маловероятно.
То есть это чисто для души проект.
Ну, возможно, да.
Літаюча техніка була представлена у вигляді дельтапланів та міні-літаків, а ми спілкуємося з Анатолієм Олександровичем Науменком, який за 2 роки своїми руками зібрав автожир.
Ну, любители до сих пор. На Западе очень много. Можно делать фирмы сейчас для экскурсионных полетов, там, ну, любительские. Так, серийно их не делают многосерийно, как бы для народного хозяйства. Делают их вот только вот любители в основном. Так как она вроде бы проста схема, хотя она и не очень проста. Сама несущая часть, вот это ротор, он очень сложный. Там аэродинамика, углы установочные, все это очень сложно. Ну, вот это в принципе так. У нас сам я по литературе, он у меня там лежит литература, вот основа, схемы, чертежи есть уже в нашей литературе, вот уже поступая литература.
Вы скажите, это вы сами собрали автожир?
Любители делают, это любительские конструкции в основном все.
Вы на нем летали?
Мы на нем только наземные прошли подготовку, вот испытания, пробежки, рулежки, нюансы появились с рулежкой, руль очень эффективный, это направление, мы ее убрали. Сейчас вот на следующее воскресенье, через воскресенье попытаемся уже это. Ну, он уже тенденция к подлету ее. Вот это вот. Он должен летать, 90%. Он должен <laughs> летать, будем так говорить.
И еще такой вопрос, а вот из чего вы собирали двигатели, я смотрю, специального?
Двигатель подножный нет, надо вот такой двигатель. Это двигатель очень дорогой, до 5000 долларов. Ну, а мы по бедности ставим пока мотоциклетный, а там же может быть и... Ему надо хорошую тягу, где-то по динамометру 120-150 килограмм. Тогда он будет уверенно летать. Садя, ее преимущество. Не боится он этих потоков ветра, порывов. Чем больше ветер, тем для нее лучше. Вертикально абсолютно в точку посадка производится. Разворот на месте абсолютно, на горке. Горку берет на 180 градусов, разворачивается. Зависание до 4 секунд, остановка. Очень, очень много в ее преимуществ перед крылатыми вот всеми аппаратами.
Але життєві реалії не завжди на нашому боці. Для того, щоб клуб із самодіяльного перетворився в іншу, більш продуктивну структуру, необхідна державна підтримка. Саме такою є думка Миколи Сережка, і він відстоював її минулого року на Київському Майдані.
Мені дуже приємно було, що коли я подав записку на ім'я Ющенка, наразі, якщо ви станете президентом, чи обіцяєте ви підтримку раціоналізаторсько-винахідницькій роботі? Мені дуже приємно те, що ця записка до кандидата в президенти тодішнього дійшла, і він в ефір на всю країну і тим людям, які були на Майдані, зокрема, сказав, що наразі, якщо мене виберуть, я підніму, ну, на рівень не менше Польщі, Венгрії, наших ближніх сусідів. До речі, в Польщі досить непогано поставлена винахідницька раціоналізаторська робота. Що було потім, ми знаємо всі, обіцянка була дана, кандидат в президенти Ющенко став президентом. І мені, як людині, яка зацікавлена цією темою і тематикою, було дуже приємно, що ще в липні місяці поточного року президент країни підписав відповідні укази про всесторонню підтримку раціоналізаторсько-винахідницької роботи в масштабах України. Я, на жаль, не можу зараз назвати вихідні дані цих документів. От. Я буквально недавно їх бачив. І просто звернув увагу не до теми Павлограду, що основні суми грошей, які там виділені, це на підтримку радіоелектроніки, нових технологій і телебачення, і радіо, і комп'ютерної техніки, і інформативних комунікацій, розповсюдження інтернету. Ми всі знаємо, що це таке, але на сьогоднішній день це стоїть досить дорого. І обідно те, що у нас в країні є такі потужності, що виробляти потрібну техніку, але не було державного сприяння.
Але вже сьогодні, не чекаючи київських постанов, можна почати втілювати мрію у життя. Микола Маліч вбачає це у наступних кроках.
Конечно же, им нужно центр патентоведения, им нужно в первую очередь защитить свое авторское право. Ведь не секрет, что многие вещи, даже тот же автомат Калашникова, известный на весь мир, он сегодня не защищен авторскими правами. Поэтому мы должны, первое, создать условия для защиты авторского права. То есть это должен быть клуб, это должен быть патентовед, который знает свое дело, который увидит рациональное зерно в предложенной конструкции и даст изобретателю и рационализатору, как правильно описать эту конструкцию и как подать либо патент, либо заявку на изобретение. Это первый момент. Второй момент. Нужно же, конечно, помещение, в котором бы эти люди собирались, общались, давали свои идеи.
Нужно оборудование чертежного направления, чтобы из идеи превратить в документацию. Это второй момент. Третий момент. Нужны, конечно же, мастерские. Не поставишь в гараже большой станок, фрезерный станок, какую-то электроустановку, промышленный сварочный аппарат и так далее. То есть я бы хотел попросить наши городские власти, Метелицу Ивана Сергеевича в том, чтобы все-таки из оставшихся еще производственных площадок было выделено что-то на более-менее современном уровне, станки общего назначения, чтобы можно было подготовить хотя бы какой-то опытный образец. Вообще-то в мире это все называется технопарк. Это такая структура, которая позволяет из идеи получить промышленный образец, дать при этом изобретателю или какой-то команде, которая выполняет эту задачу, дать им возможность осуществить эту идею. Может быть, если не прямо им помогать деньгами, то, по крайней мере, сделать это льготным с точки зрения налогообложения. То есть дать возможность человеку творить. После этого, когда у него уже будет промышленный образец, дать возможность ему встретиться с заинтересованными предприятиями, бизнесменами, руководителями наших же предприятий, региональных, чтобы они начали производить эту продукцию.
Україна всі роки своєї незалежності забувала про власних винахідників. Що ж, можливо, вигідніше купити будь-яку техніку за кордоном. Але кому вигідніше? Можна годувати економіку інших країн, нехтуючи своєю. Та хто подбає про власного раціоналізатора і винахідника? Запитань вдосталь. І відповіді на них ми отримуємо лише тоді, коли на державному рівні зрозуміють: Україна багата своїми талантами, головне – створити всі умови для їх розвитку.